Добре. Капрі, гавана і пепероні.
Може, капрі.
Ну що, Олександре,
Ми знаходимося зараз в Хола Піца в центрі. Не в центрі, на Пулавській, не знаю, який номер, не пам'ятаю.
йшли, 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 і знайома нам порекомендувала тут такий.
Суперсет з'їсти. Піца мінус 50%. І ми вже зробили замовлення піци, до речі.
Одна піца коштує скільки? 45 злотих, 450 гривень.
45 злот, так. Але в акції діє тільки на маленькі піци. Тільки на маленькі, на великі не діє. Я думав, що ми візьмемо одну велику піцу і буде 50%. Ні, це, оказується, маленька піца 50% з маленької.
І піцу робить дівчина.
Так, дівчина українка робить, видно. Вийшли нам дві піци 45 злот 80 грошей. А це буде дві піци. Зараз ми вам покажемо, як вони будуть виглядати. Тут, звісно, пилюка на тому столику. Тут, тому що вулиця пильна.
Ну, та вулиця.
Зараз прийдуть поприбирати. Ну і побачимо, яка вона на смак, ця піца, звісно. Чи вона буде смакувати, чи ні. Ну, казали, що так. А, ми ще замовили два соуси. Додатково соус. Ти знаєш, тут не пише, скільки коштує соус.
Може, соус у ціні до піци?
Не пише.
Чи не пише?
Ну, не пише.
А може ні. Ну,
Ну, думаю, можливо, 6 злот вийшло, так? Соуси по 3 злоти, можливо.
та, десь так соуси коштують.
40 злот вийшло.
Ну, їм так само треба платити. До речі, я вам скажу, дуже хороше обслуговування. Дівчина працює, напевно, українка. Так мені здається, по акценту я почув, але дуже гарна обслуга, хороша.
О, кажи свої враження.
Враження, ну що враження? Ні, ну обслуговування хороше, я тобі скажу, так як на таке от фастфуд при дорозі, при вулиці, таке вулична їжа, обслуговування дуже хороше. Так як ми прийшли, ми не знали. Нам тільки сказали, що тут навіть висить бікборд такий, що піца мінус.
Рядом знаходиться отут от зупиночка трамвайна, і тут можна приїхати трамвайчиком, четвірочкою і відвідати це кафе.
І
Ну, будемо зараз пробувати.
обслуговування хороше, тому що ми прийшли, і я вам скажу, що не всі заклади приходиш і тобі відразу будуть пропонувати знижки якісь, яке саме, тому що ми прийшли, ми думали на всі.
Знижка діє лише з 12 години до 14. 2 години лише діє знижка. Так що будемо зараз пробувати, що до чого.
2 години з понеділка по п'ятницю, до речі.
Гарна сьогодні у нас гарна погода, у нас, бачите, сонечко в Варшаві сьогодні.
Микола задоволений чекає на замовлення.
Ну, я чекаю, я думаю, буде смачно, бо жінки коли роблять, то дуже смачно.
Так, а наша знайома тут з дітьми, до речі, весь час ходить і каже нам, щоб ми прийшли сюди теж спробувати.
І спробували, протестували піцу. В минулому відео, до речі, в нас є інша піцерія, де відкрив з Узбекистану хлопець. Тут теж дуже смачна піца. Навіть Саша туди водив свою маму до тієї піцерії.
Так.
Ось, не знаю.
І моя мама, до речі, рекомендувала ту піцу.
Ну, зараз будемо бачити, що там нам приготують і як нам буде смакувати. Обслуговування, я ще раз повторюся, хороше, тому що дівчина нам сказала, що яка піца входить на мінус 50% знижки.
Так, бо ми б зараз не замовляли би велику і вийшло би халепа з тими цінами.
Так.
Збирайте на столик і будемо теж щось смакувати доброго.
Так. Так як ти був у Австрії, тобі не сподобалося, що там був брудний стол.
Сьогодні я не знаю, скільки в Варшаві градусів, дуже тепло, 15, 16, бо люди вже повдягалися.
Та, люди пороздягалися, ходять у футболках.
До речі, вони працюють на доставку. Зараз я принесу меню, поки подивимося, що тут ще пропонує, до речі, кафе.
Сашка вже пішов, ну зараз він повернеться.
А що один стіл?
Пішов Сашка знову дивитися, що ще вони там пропонують, яке меню, які цікавинки.
А, так вони ще на Бемово є, до речі.
То якась мережа, ти думаєш, так?
Угу. Вони є на Бемово і на Мокотові. Так, добре, споко. Dziękuję.
Albo powycieram na szybko.
Dobrze, już nie ma znaczenia.
Ну, я вам скажу, що не у всіх закладах буде таке обслуговування, таке хороше, таке взагалі, бо ми були в попередньому закладі, то там.
Піца гуральська.
Так що ми рекомендуємо цей заклад. Він знаходиться на Пулавській, буде опис у відео, адреса цієї піцерії. Тут завжди відбуваються знижки, але знижки, так як вже було вказано, з понеділка по п'ятницю. Тому чекаємо на наше замовлення.
Олівія, барбекю, спранча якийсь, спірача, помідоровий, олівія. А, і тут великий, до речі, великий вибір з піци. Якась фіт для вегетаріанців, можливо, американська, double спарта якась, кота, пармезано. Ну, а оці от три піци це є по акції. Бачите, 37,90 ціна.
Тут більший вибір піци, ніж в того узбекистанця.
Ну, але кожен у нас, бачить, в нього італійська піца все-таки.
Та, в нього.
А тут великий вибір. Тобто тут якісь і гуральська, і рукола, і щось там ще там, от кватро. Тут теж великий кебаб.
Будь ласка, ну, з великою компанією можете прийти і тут попробувати. Вони тут знаходяться. Вони працюють до першої ночі. Субота, неділя, напевно, п'ятниця, субота до 2:30 ночі. А, це називається Lunch Time Pizza.
Піцерія називається Поло Піца.
Так, мала, о, тут є ланчі, бачите, Lunch Time Піца, понеділок, п'ятниця з 12 до 15, піца мала 17 злотих. Ну, напої Пепсі є напої.
Алкогольні напої є?
Салати навіть є, будь ласка, салати з тунчиками Цезар, 20 злотих. Десерти є тірамісу і пана кота. Ну, непогано.
Ну, щось таке трішки італійське, правда?
Да, італійська кухня.
Ух, які тобі принесли піци, яка тут.
З ананасом, до речі, італійці не їдять з ананасом, але я завжди. Дякую.
Таке.
Я взяв з ананасом. Ну, піца виглядає симпатично.
Піца виглядає симпатично, така свіжесенька, з грибочками, припечена, така з ананасом і соус, такий одноразовий посуд.
Апетитно. Класно. Все, дякую. Обов'язково має бути соус.
Що?
Без соусу то не можна їсти.
<laughs> Без соусу.
Дали штуці.
Ну, хто там хоче штуцями їсти, але,
А штуцями не їдять, а їдять тільки рукою. Правда?
ну, бачиш.
Ну що, будемо пробувати.
Так, давай перше ти будеш дегустувати. Але вона сказала до 15, 15 хвилин, не до 15, 15 хвилин. А піцу зробили швидко, принесли піцу.
Швидко принесли, ну. Я тепер я знаю, чому треба вилкою їсти, бо воно випадає.
Випадає.
Угу.
Як тобі? І це була піца в тебе. То, напевно, це капарі.
Це гавайська.
А це в тебе гавайська з ананасом.
Угу.
А гавайська чому? Тому що з ананасом. І тому така гавайська.
Смачна.
Італійці, напевно, би були дуже здивовані від цієї гавайської піци з ананасом. Як тобі тісто?
Тому що вони не їдять з ананасом.
Але ти бачиш, корж взагалі дуже такий
Підняті бока.
підняті такі бока, все таке смачне, таке припечене, таке цікаве.
Угу.
<laughs> Виглядає апетитно. Ну,
Шинка хорошими кусками. І сиру багато.
дуже багато сиру накладено. Тому ми рекомендуємо. Сашка вже їсть з ножа, щоб був ще більше злий. Гавайську піцу. Ну, я вам скажу, що тут взагалі, ну, напевно, це піца краще від Pizza Hut. І це дуже смачне, коли отаке ось такі от такі бока підняті, припечені.
Бока.
Це означає, що піца вистояла своє тісто і свій термін.
Тісто так.
Тут так само є піца з грибами, з
До речі, непогано, файно.
Файна, так?
Мгм.
Сашка каже, що файна, і ми тобі смакує.
Мені смакує.
Ну, то чудово, прекрасно. І взагалі дуже подано так на таких досках, таких дерев'яних, не так просто на якомусь цьому.
А накрито так.
А така симпатична взагалі ось подача така от.
Давайте дегустуй тепер піцу свою.
Олександра, як тобі піца?
Дуже смачно було. Бачите, от результат цього всього їдзення, їди. Все було смачно, смачний корж, смачний сир, тягнеться багато, начинки багато. Смачно. Рекомендую тут спробувати приїхати на Пулавську і попробувати в Варшаві.
Як бачите, ми тут вже все з'їли.
Хола піца називається.
Тут принесли таку от величезну піцу. Вона взагалі велика, бо
Так. Ну, це маленька рахується, але якраз такою великою порцією воно їдається на одну людину.
це малесенька. Швидке обслуговування і хороше ми поїли культурно, без свинорозкидання. Тому ми вже будемо зараз іти. Ну що, тобі вже... <laughs>
Я вже поїв і можу з хорошим настроєм тепер іти звідтам і з позитивом сказати, що мені смакувала ця піца, звісно. Але тут працюють українці, хороший колектив, і поляки, і українці, всі. І так що за таку ціну, такою промоцією можете скористатися.
Ну, хто любить піцу, хто любить сухом'ятку, як то кажуть завжди, їсти, пхати в себе швидку їжу, вуличну їжу. Так як я, наприклад, не особо віддаю перевагу вуличній їжі, я більш люблю домашню кухню, але так можна з'їсти, тим паче ще з такою неймовірною 50% знижки, як одна малесенька піца.
Дома.
Ну, мені здавалося, то не є малесенька, бо то такий, до речі, дуже великий розмір піци, друзі.
І дуже швидке приготування, до речі.
Тому ми рекомендуємо цю піцерію Хола Піца на Пулавській.
Всім па-па!
Пока-пока.